У разі закрепу вам допоможуть сухофрукти. Всім вітання! Почнемо наше відео з першого питання, що вважати закрепом. Якщо у вас кишківник не спорожнюється хоча б раз на добу, то ви маєте розуміти, що це вже закреп. Як стверджують лікарі, люди роками терплять такий стан, позбуваючись їх короткотривалими процедурами, зроблять чистку проносними і все, а від цього тільки запалюється кишківник. Звичайно, найкращий варіант взагалі не допускати закрепів, але якщо ситуація вже виникла, то її необхідно вирішувати. При лікуванні закрепу має бути комплексний підхід, тут треба і міняти харчування, і режим та спосіб життя. Іноді фахівці можуть призначити і обстеження кишківника. При закрепах для налагодженої роботи кишківника рекомендовано пити кефір, ряженку та йогурт, і їх краще зробити вдома із сухих бактерій і молока. Також для профілактики закрепу слід їсти по пів кілограма свіжих овочів та фруктів на день. Найкорисніше – це буряк, капуста, морква, зелені яблука. Дуже ефективні пюре з яблука і моркви. Потрібно пити чисту воду не менше як півтора-два літра в день, і її кількість варто збільшувати залежно від вашої ваги. Для поліпшення травлення потрібно вибирати хліб із висівками і цільнозернового борошна грубого помолу. Частіше ходити пішки та плавати. Також для стимулювання моторики кишківника і посилення перистальтики корисно їсти продукти, багаті клітковиною – горіхи, сухофрукти, квасолю, помідори, вівсяну та гречану каші. Від них покращується рух їжі по травному тракту. Сухофруктів більше вживайте чорнослив, він має високу ефективність, особливо у в'яленому стані. Для профілактики з'їдають три-п'ять плодів на день. А для лікування закрепів цю норму збільшують на одну сливу в день, доводячи до десяти штук. Курага. Ці плоди перед вживанням замочують і для профілактики достатньо п'ять штук. Для лікування кількість збільшують до десяти. Курагу обов'язково запивають склянкою теплої води. А родзинки допомагають не тільки позбутись закрепу, але й попереджають появу тріщин. Добова норма для профілактики – п'ять ягід. Для лікування цю норму збільшують до п'ятдесяти грамів. І пам'ятайте, боротьба з закрепами повинна бути активною і безперервною. Наприклад, от з самого ранку на голодний шлунок треба випити склянку теплої води, навіть краще дві. На сніданок можна приготувати фруктовий або овочевий салат і додати туди гарбузове насіння, яке дає хороший ефект. Також при закрепах важливо правильно готувати страви. Кашу, наприклад, треба готувати з цільної крупи, а не готовий напівфабрикат в пакетиках, варити її хвилин п'ятнадцять. Намагайтеся не солити, а після зняття з плити замотати рушником і дати настоятися. Потім додайте до каші оливкову олію, свіжі овочі і фрукти. А ще добре стимулюють роботу кишківника морси, а також зелений чай і навіть свіже зварена кава без цукру та молока, але ні в якому разі не розчинна.
Багато дієтологів говорять, що найкращим напоєм при закрепах все-таки є чиста питна вода. Фахівці стверджують, якщо ви будете протягом декількох днів дотримуватись дієти і не захоплюватись в'яжучими продуктами, це булочки, бісквіти, рис, зварені круто яйця, консервоване м'ясо і таке інше, то вам не доведеться вдаватися до проносних засобів або, ще гірше, до клізм.